Привіт, друзі! З вами щоденний прогноз погоди, і сьогодні говоримо про ситуацію в Україні на вівторок, 30 липня. Що чекати від природи? Спеки, дощу чи гроз? Розповім детальніше по регіонам. Центральна Україна, зокрема Київщина, Черкащина, Кропивниччина, з самого ранку буде переважно хмарно, а ближче до обіду, ймовірно, короткочасні грози, місцями з поривчастим вітром. Температура повітря коливатиметься від 18 до 19 градусів вночі і до 22 до 23 вдень. Вологість буде підвищеною. В західних областях ситуація буде спокійною. Змінна хмарність, без опадів. Місцями буде виглядати сонечко, але загалом день буде прохолоднішим. Температура від 14 градусів вночі до 22-23 градусів удень. Приємна літня свіжість ідеальна буде для прогулянок та поїздок. На сході нашої країни буде сонячно та безхмарно. Місцями буде дуже жарко. Температура вдень сягатиме до плюс 32 градусів і вночі близько плюс 19. Опадів не передбачається. Атмосферний тиск стабільний. Слідкуйте за гідрацією, спека тримається. Пийте більше води. Для північних регіонів день буде хмарним із проясненнями. Місцями можливі короткі зливи чи грози, особливо в другій половині дня. Температура буде від 17 до 25 градусів тепла з незначним вітром. І наостанок про народні прикмети. Отже, 30 липня вшановують святу Марину. Кажуть, якщо гримить цього дня, зима буде сніжна та лагідна. Ясне небо зранку обіцяє суху та холодну осінь. А якщо ввечері зоряне небо, завтра буде спекотний день. Тож придивіться до неба, воно іноді підказує більше, ніж синоптики. І наостанок, друзі, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати щоденні прогнози. Дякую, що ви з нами. До зустрічі вже завтра!